Сьогодні ми не уявляємо життя без алфавіту. Він допомагає читати, писати та навіть сортувати слова в словниках. Але цікаво, саме слово alphabet з'явилося в англійській лише у шістнадцятому столітті. Хоча писемність існувала задовго до цього, люди довго не мали слова описати набір літер. Тільки у тисяча п'ятсот вісімдесятому році alphabet вперше з'явилася в словнику. Як же ж навчалися читати раніше? У часи Шекспіра діти використовували hornbook – дерев'яну дощечку, схожу на дзеркало, з написаним алфавітом. А вже у вісімнадцятому столітті з'явилися перші азбуки, де літери оживали у віршах і історіях про персонажів. У двадцятому столітті алфавіт вийшов за межі букв. Програмісти почали додавати до нього цифри та спеціальні символи, а ще його можна було буквально з'їсти у вигляді макаронів у супі.